Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Маємо пам'ятати і то маємо над тим працювати, аби відродити пам'ять народу, відродити оце знання, як жити, не виживати, а жити дружно, разом. І, власне, от в громаді ото все робилося гуртом, разом. Раз зібралися, збудували хату молодятам, і молодята за якісь пару днів. І молодята вже мають нову хату. Це все легко і просто, якщо разом, якщо гуртом. І гуртом все робилося, і, власне, в тому гуртом дуже великий секрет заложений. В тому числі секрет побудови взаємин, секрет побудови відносин. Себто, ото нині, як то молоді шукають собі пару, а так, як прийдеться, як воно приглянулося якось вроді, ніби приглянулося, ніби гарна, ніби симпатична. О, ну, то, о, давай, хоч. Але то виходить, що думає він не головою і не серцем навіть. В голові маємо розум, та? Тобто розум, ра, ну, звучало разум, ра, ра з ум. Тобто ум, який освітлений ра, освітлений силою сонця, сонячною силою, божественним духом, ра, радістю. Радість – це коли достатньо ра. І виходить так, що думає навіть не тим розумом, так, і не трьома умами серця. Ум любові, ум радості і ум совісті. Три ума, три критерії істинності. Якщо через ті три критерії пропускаємо, то ми відчуваємо, правда чи ні, робити чи не робити, по правді чи не по правді. О. А то молодий чоловік, той хлопака зазвичай, то він навіть не тими очима і не тими очима дивиться, а дивиться той кінь, що між ногами. І той кінь його веде. І так і кажуть, куди кінь, туди й ноги. <laughs> А він, ну, якщо він знає, як слухати того коника, то він і це використає собі на користь. І треба дивитися на світ і тими очима, і тими очима, і тими очима. Більш того, кожна наша чара, то духовні очі, і ми дивимося. І треба то от на всю широту і глибину дивитися. Однак він не вміє ні тими очима, ні тими, ні тими. І воно так імпульсивно. Себто включається не на хороше, а на то, що зрезонує з його якимись негативними, то, що в душі, в серці. <coughs> Чи якимись болями, страхами, образами. Отакі о. От воно зрезонувало то зле на зле, <laughs> і вийшло ще зліше. А має резонувати позитив. Має резонувати позитив. І оце в своїй книжці «Любомудріє відкриття смарагдових врат» я, власне, описую алгоритм, як оприділяти твої взаємини чи не твої взаємини, твоя пара чи не твоя пара. Є шанс збудувати з тою людиною щасливу сім'ю, щасливу, гарну, щоб в радості, в любові жити.
Чи нема шансу? І це, власне, 7 врат, 7 врат, 7 рівнів, 7 критеріїв. Кожна чара. О. Якщо є співпадіння оце, резонанс, тобто в одну сторону йдуть, в одну сторону дивляться і думають подібно, скажімо так. Тобто резонують, є відповідність бажань, ідей, інтересів, вподобань, смаків, емоцій, думок. Є відповідність? Є. Нема, то воно й не буде. То воно буде тільки одне до ліса, друге до біса. І буде тільки нервувати одне одного і так далі. Тому що воно нема відповідності, і воно буде весь час рватися, розриватися. Або людина буде втрачати себе і йти не своїм шляхом, йти не туди, щоб бути просто на поводу у іншого. Отак. Одне з двох. В будь-якому випадку це не файно. І ото, власне, оті рівні, оті 7 рівнів, 7 чар, 7 критеріїв, 7 врат. То раніше воно автоматично будувалося. Тобто люди гуртом все робили, так? Зійшлися і разом хату будують. Пішли і разом в полі там косять, чи копають, чи збирають. Праздник гуляють разом, колядують, там через вогонь пригають, по вугіллі ходять. І, відповідно, воно відразу відчувається. Твоя людина чи не твоя людина? Можете разом співати, чи не виходить, чи треба з кимось іншим співати. Можете разом щось робити, там, господарити, сіяти, копати, будувати, чи не можете, чи треба когось іншого шукати. Ось. І ото, власне, воно відбувалося автоматично. Автоматично. Вот. Ну, а зараз, ну, але, відповідно, і було розуміння, було знання, що от має бути так. Треба дивитися. Ну і були, звісно, повітухи ще. Повітухи це не повітухи, а свахи. Сваха. Сваха. Є таке санскритське слово. Ну а санскрит разом з українською мовою, то вони найближчі до прамови. Прамови, нашої прамови, божественної мови, яка була, це була мова моментальної дії. Людина слово сказала і воно відбулося.
Тобто, якщо сказала людина, там, я не знаю, там, о, вкрав, та щоб тобі рука відсохла, то та рука зразу відсохла. Все. Це була моментальна дія. Мова така. А санскрит трохи ближче, ну, так, грубо кажучи, може там на 70% до тої прамови, так, і тих, власне, сил має. Ну, українська мова трошки менше, може там, ну, грубо кажучи, може там 50%. Ось. Решта мов то взагалі там може бути там навіть 10%, там, чи ще менше, там, отаке о. Ось, то вже, ну, як штучне, як неприродне таке. Ось. І ото сваха. Сваха. Сва – небо небесне. Ха. Сила. Сваха. Сваха. Сваха це така небесна, це від небесної канцелярії в неї робота. Розгледіти, подивитися. Свахи, вони розумілися на звіздах. Ну, по-сучасному це астрологія називається, так? Вони знали, якщо людина родилася, тоді вона вже знала, яке життя, який характер, які схильності там і так далі, які плюси, які мінуси, там, сильні, слабкі сторони і так далі. Ось. І вона дивилася, і це не просто таке знання, як, ну, я не знаю, як математика. 2 плюс 2 значить 4, таке просто. А це відчуття. Відчуття. Це нутром вона чує. Маткою відчуває. Буде, не буде, як є, нема. О. І вона, відповідно, дивиться і так, ага, значить, так і так, так. А, ну крім того, вона знала, які роди живуть навколо неї. Вона знала, хто в тих родах був раніше, як себе проявляв, які схильності в роді, які сильні сторони, які слабкі сторони, знову ж таки. І вона, відповідно, казала, ага, о, оце може бути файна пара, він може бути файною парою з тою, ну, може, ще з тою. Тобто могла підбирати так кілька пар, кілька варіантів і робили оглядини. Якщо треба було, так. І він приходив в гості, накривався стіл, робився пригощення, так. І вони спілкувалися, і він дивився і слухав серце. Слухав серце, йокне, не йокне, так? Тобто йому казали, що оце може бути файна пара.
У вас гарні шанси створити гарну сім'ю в любові. Ну, а ти вже дивися, йокне, не йокне. Йокнуло — добре, сватаємося. Не йокнуло — другі смотрини, треті, четверті. І так якісь оглядини, він все ж таки дивиться, о, оце так якось відчувається. Ага. Ось. Ну, а далі, кажу, далі ще дивиться вже по тому, як відбувається в житті. Там вони разом там, на сільськогосподарських роботах, там разом на якихось господарських роботах, там разом на якихось там празднику, на якомусь обряді там, і так далі, і так далі, і так далі. І, відповідно, сходиться, не сходиться. Пройшли тих 7 рівнів разом. І якщо тих 7 рівнів пройшли, то тоді не просто щаслива сім'я утворюється. Тоді нема просто шансів на те, що він зрадить, чи вона зрадить. Просто нема шансів. Воно так сплітається і так зливається в єдине ціле, що туди просто не достукатися комусь третьому. Не влізти, не залізти комусь третьому, бо нема куди. Воно тримається купи. Ось. Тож, власне, ото треба то згадувати нині і розповідати молодим, аби вони то знали. То оті знання мають, ну, починатися. Я пам'ятаю, розповідав своїм дітям, що таке інтимна близькість, кохання, так, чим воно відрізняється від сексу. Десь, як їм було рочків 5-6, ще до школи. Бо я почув, що вони десь як прозвучало слово секс, а вони хі-хі-ха-ха. Ага, ой-ой-ой, то вже треба було оповідати. Ну давай, сідайте, дітки, будемо розмовляти. І ото їм розказав, розписав все. Потім, пам'ятаю, дітей повів в школу, в перший клас. Ну, познайомилися ми з директором, почали взаємодіяти, значить, там він мене запрошував, я проводив виховні години. І ото, пам'ятаю, перший раз приходжу, виховну годину провів, а він мені дав, значить, 11 клас. Я думаю, йой, ото туди, саме такий якраз вік, що вони так прям хочуть слухати когось, якихось повчань, що це просто неможливо. Та? Ну ладно, ну що треба, розповім, та? Ну і давай розповідати. Ну і ото розповідав, що таке кохання, взаємини, чим воно відрізняється від сексу і так далі, і так далі, і так далі. Ну і потім приходжу за дітьми, забираю їх після школи, веду за ручки, вони йдуть і кажуть: татко, а ми бачили тебе нині в школі нашій. А що ти робив у нас в школі? Я кажу, та у виховну годину там от проводив, розповідав Дітям в 11 класі розповідав про любов, про кохання, про секс. І вони так серйозно, значить, кажуть, ну і що, а як вони, що вони? Я кажу, ну та спочатку хі-хі-ха-ха, а потім, кажу, сиділи, слухали так тихенько, що навіть чути було, як муха летить через клас. Ось. І все, і мої дітки вже так серйозно, то без хі-хі-ха-ха, вже в першому класі. Тож, власне, ото вже в 5-6 років, то діткам вже треба оповідати і пояснювати, що і як, і для чого. Ось. А щоб знати, що оповідати, то треба взяти і ото мою книжку прочитати. Одна книжка «Введення в Любомудріє», друга книжка «Любомудріє», так, ви читаєте і вже розумієте, що, як. Або можна просто читати дітям, прямо читати. Вона так написана, що її можна і діткам читати. І сам процес читання тих книжок, воно вже гармонізує атмосферу навколо, простір навколо, гармонізує людину. І це вже як духовна практика, як медитація, сам процес читання. То можна просто діткам читати або переповідати, то вже як цей. Ось. І особливо, коли вже починається там, ну, то найкраще, щоб в 5-6 років вже вони задумувалися, що таке взаємини, як взаємини, власне, оті критерії 7 рівнів, 7 рівнів, резонують, не резонують, що, як, так. То вони вже розуміють, чому їм з одними цікаво бавитися, а з іншими не цікаво спілкуватися з дітьми якось, чому. А особливо, коли вже там підлітковий вік, коли входить там 12-13 років, то це вже само собою. Що це вже треба ще раз, другий раз вже так глибше це поспілкуватися на ту тему, так, пороздумувати, щоб вони то чітко усвідомлювали і розуміли, в яку сторону дивитися, а в яку не дивитися. І як це вибудовується, і як це треба за тим слідкувати і працювати над тим, щоб збудувати гарну сім'ю. Ось. Оце, власне, от в цей весінній час хочеться, щоб наш народ так само, як нині ми бачимо, як зеленіють наші сади, цвітуть наші сади, поля, ліси, як відроджується природа. І хочеться так само бачити, що відроджується наш народ у силі й славі своїй. Відроджується наша прадавня традиція, наша прадавня віра, наші прадавні знання. І бачити, що народ вже не як сліпі кошенята тикаються в усі кутки, І не розуміють, що то воно не відкривається. А що не відкривається, бо там нема дверей. Навіть не закриті двері, а просто нема дверей, то навіщо туди йти? А якщо людина має знання, має віду, то вже ті очка відкриті. І вже людина пробуджена, вона вже зряча. І вона дивиться не тільки тими очима, дивиться ще й духовними очима. Тож, давайте разом практикуємо, разом працюємо над тим, аби відродити народ наш у силі славі своїй. І для того кожен день треба, от, кожен день працюю, аби добавити тих практик, тих молитов, слав, обрядів. І заходите до мене на канал і бачите, є плейлист молитви і слави, є плейлист практики, так? А є плейлист Боги і богині. І ви берете, дивитеся і задумуєтеся, і глибше вникаєте в суть, в силу того чи іншого Бога, богині. Не просто так, що о, там, Бог любові чи кохання, так? Ну це ж так, поверхнево. А коли ви вже глибоко відчуваєте суть, силу, це вже зовсім інше. Тож кожного дня давайте разом триваємо молитви і слави, практики і рухаємося. Рухаємося в сторону світла і правди, в сторону перемоги нашого народу, відродження нашого народу у силі й славі своїй. Ось так от. Тож от з тими думками, з тими бажаннями відродити народ наш у силі й славі своїй, з тими мріями, бажаннями, аби народ наш жив вільно, мудро, в любові, в коханні, в насолоді, в багатодітстві, аби сім'ї великі будувалися, міцні, сильні, потужні, багаті, щасливі, радісні. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Ярило красний прийди, силою своєю народ наш пробуди, лелею прекрасною, силами своїми народ наш осіни, аби в любові проживали, богів прославляли, воїнів наших, Сварогом і Ладою, Перуном батьком, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови в кожній чарі їхній, хай буде так.